Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ-10. Вчора був такий дуже невдалий день. Прийшлось викупатись, 4 поразки було. Ну, взагалі не заходило. Але оборона А, тому, в принципі, будемо продовжимо, подивимось, що нас чекає далі в цьому цікавому турнірі. Так, поїхали. Угу. Міньйони. Міньйони. Ну, давайте візьмемо тоді ляха ось сюди. І, можливо, ну, Грімбла. Можна взяти Грімбла, хоча нехай буде так, напевно. Так, ось так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Єдине, що це моя помилка, лікаря немає ніякого. Ну, давайте ось таке комбо зробимо з жовтий фіолет. Угу. Так, пошукаємо тут фіоли. Щось знайшли. Четвірочку, в принципі, можна зробити. Давайте спробуємо. Так, на кристал ніяк не вийшли, ніяк. Давайте прокинемо, можливо, там ще заїде, ні. Так, Фрея вже ультує. Угу. Давайте, напевно, Бальдера пробивати. Ось так. Ось так. Це єдине, що мені не подобається, що дуже довго Людвиг заряджається. Давайте ось таке комбо запустимо. Нарешті зарядився Людвиг. Так, пробиваємо сюди. Червоний кріс. Взагалі не потрібний, але прийдеться зробити. Там ще фіоли поїдуть. Угу. Так, Бальдера ми заблокували. Те, що ще вони лікуються в овер ХП. Так, ну давайте спробуємо пробити її. Добре. Запускаємо комбо.
Щось комбо нічого не принесло цікавого. Давайте тут зелені зберемо. Ось так. Спробуємо Юканина, напевно, пробивати. Добре, він не відродився. Тепер Бальдера. Тут прокинемо сині. Угу. Так. Тут буде трієчка у нас в пустоту жовтих. Сюди там міньйонів багато. Так, з нас спав Людвиг. Але ми встигли всі загрози ліквідувати. Так, так. Ну і на даха. Угу, чудово. Так, перший бій сьогодні вдалий. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой-ой. Медхаммер. Людвиг, ну Людвиг не на альфа. Ну, цей неприємний. Хаторн. Це Вепрі. Людвига чим знімати? Прийдеться взяти Люсю, напевно. І замість Надахи нам би якогось лікаря. Можна, в принципі, спробувати взяти гранат. Овер ХП. В принципі, нам не завадить. Ну що ж, поїхали. Так. Трішки жовтеньких є, фіолів немає. Угу, це погано. Дуже-дуже невдала полянка. Ну, давайте комбо запустимо. Так, тоді ось так. Хоторно сповільнили, це чудово. Ого. А на це я не розраховував, що вона Людвига з першої спроби проб'є. Ну, давайте ось так. Скільки у нас сліпота буде? Два ходи. Спробуємо прокинути сюди. Ой, скільки жовтих улетіло. Так, потрібно лікуватись. І ще потрібен один хід якийсь. Обережний.
Такого ходу не бачу. Зелені в Хаторна можу зарядитись. Ось знизу червоні. Так, давайте тоді ось так. Блокуємо. Добре. Зриваємо жовті. Так, ця ультує. Тихо. Спробуємо заблокувати. Чудово. Так, давайте пробиваємо сюди. Ще раз чистимо поле. Угу. Це чудово. Дабрів, напевно, потрібно пробити. Ось так. Ось так, ось так. Добре, ну тут поляна допомогла. Тут допомогла полянка. Дуже-дуже багато жовтих. Ну так, Медхаммер Людвига пробила. Угу. Угу. Шавадзинь. Багато зелених тут. Тут нам ляхау знадобиться. Давайте, напевно, цього не заблокувати. Давайте візьмемо ляхау, подивимось. Гранатку буду залишати тоді. Нехай вона буде. Щити, можливо, від цього поставить. Поїхали. Шавадзин і Яна. Ну тут така потужна оборонка. Ну, давайте запустимо комбо. Давайте ось так, поки є Людвиг, потрібно, щоб цей ультанув Людвига. Давайте ось так, буде Кріс червоний. І ось так тоді сходимо. Єдине, що він... Так, давайте ось так. Тоді лікуємось.
Не знаю, кого пробивати. Чи його, чи Шаодзина. Давайте, напевно, Шаодзина, тому що він і підлікувати може. Ах, трішки не добили. Давайте спробуємо зеленим його пробити. Ні. Не вийшло. Так, у нас щити, це добре. Так, давайте ось так. І тоді фіолами пробиваємо. Яну не встигли пробити. Так. Давайте, напевно, сюди. Угу. Ось так зберемо жовті і червоні. Тихо. Так. Проб'ємо цю Яну. Чудово. Ну, давайте запустимо комбо. У нас є ще точки. Добре. Так, там вона під сповільненням. Угу. Не хоче. Ну, давайте ось так, можливо, доб'ємо. Так, добили. Добре. Так, ну тут теж вийшло добре. Хоча фіоли майже не відіграли. Так, поїхали далі. Ох, Радія, луна. Радія неприємна. Дуже неприємна. Та й луна також. Так, ну від Радії щити це дуже добре. Але давайте візьмемо ось так Люську і візьмемо тоді Голді. Де вона є? Десь тут повинна бути. Візьмемо Голді. Угу. Так, Люся знімати таунт, якщо що, луну. Ну що ж, поїхали. Голді може допомогти. Але це не точно. Ну що ж, робимо ось таке комбо, сподіваємось на фіол. Теоретично фіол заїхав. Так, давайте ось так. Ще там зелененькі зберуться. Угу. Так, спробуємо зняти таунт жовтими камінчиками. Так, це нам вдалося. Людвиг танкує. Так, робимо ось так.
Угу. Ну, давайте взірвемо. Так, є. Ще раз Смартан. Хотілося б <clears throat> забрати луну. Давайте спробуємо тут заблокувати. Угу. Це невдало вийшло. Ну, давайте зарядимо дедбута. Луна зарядилась. Це погано. Можуть забрати в нас. Угу. Так, лікуємось. Спробуємо зняти таунт. Так, таунт зняли. Угу. Давайте пробиваємо луну. Так, прокинемо через пустоту, можливо, там заїдуть фіоли. Угу. Так, чудово. Ми встигли. Ну, ось так і ось так. Да, Голді тут нам допомогла. Чудово, це дуже добре. Так, поїхали наступний бій. Ой, Брінстоун. Це Хоневери, тут це який паразита накидає, то лікар нам тут потрібен. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Знімати Людвига потрібно, таунт нам потрібен. Ну, давайте ось таке комбо зелених запустимо. Мало фіолетових. Давайте ось так. Давайте спробуємо зробити кріс жовтий. Але він нас вже може не врятувати. Зараз подивимось. Єдина надія, що знімемо. Так, тихо. Зарядилась ця, проб'є потужно. Але ми повинні витримати. Тихо, тихо, тихо. Так. Вмикаємо таунт. Спробуємо заблокувати. Давайте ось так, ось так.
Угу. Ну, напевно, Брінстоуна потрібно забрати. Так, чудово. Можна зробити ось так, перезарядити Дедбута. Спробувати добити цю баришню. Ну, все, ще раз Дедбута перезаряджаємо. І жовтенькі ще поїхали. Це чудово. Так. Він же там не відроджується, нічого, ні. То-то. Переможений. Так, все, закінчили. Ну, сьогодні набагато краще, ніж вчора. Всі перемоги. Ми навіть в топ-1 вийшли. Так, давайте дивимося. Оборона А. Гарний результат. Так, 1601 місце. В принципі, навіть з чотирма поразками непоганий результат сьогодні. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.